Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні ЗМІ повідомляють про несподіваний поворот, що буцімто Путін уже готовий піти на поступки щодо України. Засоби масової інформації цитують гучні заяви від Дмитрієва, спецпосланця Путіна, який два дні проводив перемовини у США. Сьогодні він відлітає на Москву, але перед відльотом він заявив наступне, що Росія готова погодитися на західні гарантії безпеки для України. При цьому Дмитрієв підкреслив, що Трамп хоче, щоб Україна була сильною, а в Сполучених Штатах Америки бачить своєю задачею забезпечити сильну позицію Києва, про що послідовно повідомляли протягом дискусії. Невідомо, що має на увазі Дмитрієв, говорячи про те, що Росія готова до гарантій безпеки для України, але він зробив таку заяву, що у Росії є певне занепокоєння щодо глобальної безпеки. Поки не будемо підводити якихось підсумків, робити якихось гучних прогнозів, але в російських ЗМІ зараз почали цитувати заяви Дмитрієва про те, що є певні кроки вперед щодо перемовин між США та Р Ф. Крім того, пропагандисти цитують заяви від так званих експертів, наприклад, від Кортунова, який заявив про позитивну динаміку. Але в цілому російські пропагандисти не отримали нових методичок. Ще вчора вони писали про те, що багато шуму і нічого, і щодо мирних ініціатив Трампа то нічого не відбувається, а сьогодні в цілому просто мовчать. Очікуємо ще новин, в наступних випусках про це будемо говорити більш детальніше. Про те, щодо Сполучених Штатів Америки, то і вчора, і позавчора були такі певні позитивні сигнали. Зокрема, позавчора була заява від Келлога, спецпредставника США у справах України, який повідомив, що Україна і Росія на порозі повного припинення вогню. Келлог зазначив, що для такого кроку необхідно узгодити умови двох країн. А вчора була гучна заява від президента США Трампа, який повідомив, що задоволений співпрацею з Україною та Росією у мирному процесі. Сьогодні заяв не було, але є певні інсайди, повідомлення в американських ЗМІ. Зокрема, американське видання «Політіко» пише, що розмова Трампа та Путіна може відбутися ще до вихідних. Водночас остаточного рішення ще не прийнято. Нагадаю, що наприкінці минулого тижня президент США Трамп гучно заявляв, що він буде, проведе телефонну розмову з Путіним, але сьогодні вже субота, і на цьому тижні, незважаючи на гучні заяви, на анонси від Трампа, цієї розмови ще не було, хоча не варто її виключати. Крім того, в американських ЗМІ, наприклад, телеканал ен бі сі News повідомляв, публікував свої інсайди, що оточення Трампа взагалі не радило йому телефонувати Путіну. Але, знову ж таки, я наголошую, що поки зарано говорити про те, що до кінця цього тижня не буде телефонної розмови. Є також інсайди від американського агентства Bloomberg, яке повідомило, що США взагалі відкладуть плани щодо перемир'я, поки Дмитрієв не відзвітує перед Путіним.
Звісно, це логічно. Дмитрієв провів перемовини, він є спецпосланцем Путіна, його спецпредставником. Далі він має доповісти Путіну, ну а потім Кремль має приймати рішення. Так от, до цього моменту, поки не буде доповіді Дмитрієва, поки Кремль не прийме рішення, зарано підводити якісь такі конкретні підсумки. Але у будь-якому разі, як мінімум, ми чуємо гучні заяви, заяви про позитивні такі сигнали, про начебто кроки до повного припинення вогню. Але, як вчора писали російські пропагандисти, що це цілком може закінчитися, як і раніше. Багато шуму і на виході нічого. Важливо, що вчора ввечері пролунала гучна заява від президента Фінляндії. А як ми знаємо, президент Фінляндії зараз виступає таким перемовником від Європи. Він нещодавно проводив перемовини у США з президентом США Трампом. І перемовини тривали аж сім годин. Звісно, грали гольф під час перемовин, але тим не менш це дуже показово. І президент Фінляндії Стубб, він робить заяви від коаліції охочих, так званої коаліції охочих. Він вчора розповів, що члени коаліції охочих вирішили, що або Британія, або Франція мають поговорити з Р Ф. Очевидно, і про це навіть говорив сам Путін, коли він усвідомив, що Трамп не може так просто натиснути на Європу, примусити її до виконання своїх домовленостей з Путіним, домовленостей Вашингтону і Москви без узгодження позицій з Європою. Тому щодо того, що Європа хоче, щоб був від неї перемовник, це логічно. Але сьогодні були питання щодо цього до Пєскова, речника Путіна. Він зазначив, що Кремль не отримав сигналів від Європи про бажання організувати перемовини з Путіним. Поки, крім гучних заяв Стубба, президента Фінляндії, нічого немає, але схоже на те, що цілком можливо, що чи прем'єр-міністр Великобританії Стармер, чи президент Франції буде проводити перемовини з Путіним. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Також, що вкрай важливо, це те, що на тлі всіх цих новин Москва не демонструє того, що вона хоче миру. Наприклад, за попередню добу відбулося на фронті аж сто п'ятдесят шість бойових зіткнень, із них третина, а саме п'ятдесят сім на Покровському напрямку. Тобто ситуація на полі бою на фронті залишається складною, окупанти агресивно атакують, і нічого глобально не змінюється. Більше того, вчора ввечері пролунала заява з Офісу президента України, де повідомили, що Росія готується до наступу на кількох напрямках та планує наростити угрупування на сто п'ятдесят тисяч цьогоріч. Згідно повідомлення від Офісу президента України, формування російських резервів триває, і проблем із залученням особового складу в росіян наразі немає. Однак потрібно розуміти, що всі ці з'єднання не можуть бути введені в бій одночасно, тому очікувано, що найближчим часом вони намагатимуться максимально тиснути на тих напрямках, де це можливо. І ми бачимо те, що окупанти й надалі продовжують свою стратегію, надалі продовжують намагатися захопити Покровськ, тому що вони розуміють важливе економічне значення для української економіки, для нашої металургії.
Вчора ввечері президент України Зеленський зробив гучну заяву, він був у Сумах і повідомив, що на Сумському напрямку зараз багато що вирішується. Звісно, зараз багато що вирішується на Сумському напрямку, окупанти ще ніяк не можуть звільнити Курську область, ситуація зараз складна для Кремля на Білгородщині, і в цілому ситуація на фронті зараз напружена і не видно жодних якихось таких маркерів немає, жодних різних дзвіночків чи того, що щось зміниться. Хоча ми чуємо гучні заяви з Кремля. Щодо україно-американських перемовин. Сьогодні ЗМІ повідомили, що міністр закордонних справ України Сибіга зустрівся з державним секретарем США Рубіо у штаб-квартирі НАТО, обговорили україно-американські контакти. Поки гучних заяв немає, крім того, що українська делегація, за словами міністра фінансів США, Бессент вчора зробив заяву, прибуло для того, щоб узгоджувати угоду про рідкісноземельні метали, про корисні копалини. Чим закінчиться цей раунд перемовин, чим закінчиться цей візит української делегації у США, також спостерігаємо і будемо про це говорити у наступних випусках. Щодо добрих новин для України, то вчора Данія виділила новий пакет допомоги на суму майже мільярд доларів. І тут що важливо, що значна частина з цієї суми виділяється для наших виробників, виділяється понад двісті мільйонів євро на виробництво боєприпасів. Щодо боєприпасів є добрі новини, зокрема те, що Чехія гарантує стабільні поставки боєприпасів Україні до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вже виділені кошти тими країнами, які нам допомагають. Деякі країни офіційно це чи гучно це не анонсують, і про це було повідомлення від президента України Зеленського. Загалом є заява від Каллас, глави дипломатії Є С, що країни Європейського Союзу вже забезпечують понад п'ятдесят відсотків потреб України в боєприпасах. Понад п'ятдесят відсотків. Україна десь виготовляє тридцять відсотків, і в цілому з часом ті боєприпаси, які раніше Україна отримала від США, можна буде замістити. І робота в цьому напрямку активно ведеться. Також щодо добрих новин, це заява від Сибіги, нашого міністра закордонних справ, який повідомив, що Південна Корея виділила сто мільйонів доларів на підтримку України. І остання добра новина – це повідомлення від Польщі, яка передала Україні п'ять тисяч нових терміналів Starlink. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.